Більш того, люди здатні себе катувати у лапках майже все життя, звинувачуючи себе в якихось вчинках або в якійсь бездіяльності. Тобто навіть не тільки на протязі одного життя і однієї реінкарнації, а й забирати це викарбованим в ДНК у подальше життя. Наразі я вже проводила декілька групових практик по зануренню в попереднє життя і розумію, що майже в кожного є така ситуація, яка чіпає настільки, що люди плачуть. І так само і я, коли занурювалася у своє попереднє життя. Тобто те, що відбувалось багато-багато років тому, наразі на нас має такий вплив, що деякі події сьогодення так не впливають.